Методи масивів. Ви знайомі зі словом "методи" з нашої серії уроків про об'єктно-орієнтоване програмування. Адже методи — це функції, які знаходяться всередині класу і до яких має доступ кожен екземпляр цього класу. Звідси ми можемо зробити припущення, що масиви у JavaScript — це об'єкти. Дійсно, масиви у JavaScript — це об'єкти, екземпляри класу Array. І клас Array є вбудованим до мови JavaScript. Цей клас має набір корисних методів для опрацювання даних в масивах. І кожен масив, як екземпляр класу Array, має доступ до цих методів. Давайте розглянемо деякі з цих методів. Отже, перед вами декілька методів класу Array, які дозволяють більш зручне опрацювання даних у масивах. Ми розглянемо більш детально їх роботу безпосередньо у коді, але давайте спочатку ознайомимося з їх назвами. Отже, це pop – видалення останнього елемента масиву, push – додавання елемента до кінця масиву, shift – це видалення першого елемента масиву, зміщуючи решту елементів вліво. Unshift – це додавання елемента на перше місце в масиві зі зміщенням решти елементів вправо. Concat – це конкатенація, тобто зліплення масивів до єдиного масиву. Splice – це додавання елементів до масиву на довільну позицію або видалення довільних елементів з масиву. І останній метод – це slice. Виділення, але не видалення довільного діапазону елементів з масиву. Давайте перейдемо до коду. Для зручності візуального сприйняття інформації ми попрацюємо з вами масивами, які містять не числові дані, а рядкові величини. Давайте створимо такий масив. Заповнимо цей масив декількома рядковими величинами, кожна з яких буде містити ім'я якоїсь людини. Створимо ще один масив і також заповнимо його декількома рядковими величинами. Виведемо обидва масиви до консолі.
Ми отримаємо з вами два масиви, довжина одного з яких дорівнює 4, а другого 2. Тепер проведемо операцію конкатенації над цими двома масивами. Конкатенація – це операція зліплювання двох масивів до одного. Для цього створимо ще один масив і запишемо до нього результат роботи метода concat, виконаного від одного з цих масивів, наприклад, R1, з параметром, який ми передамо до цього метода, що дорівнює другому масиву. Тобто в якості параметра ми передамо сам масив, звернувшися до нього за назвою змінної. І виведемо до консолі значення змінної R3. Ми отримаємо з вами масив з 6 елементів. Як ви бачите, тепер ми маємо Івана, Петра, Данила, Тараса, Тетяну і Олену в одному масиві. Якщо нам треба видалити останній елемент масиву, використаємо метод pop. Метод pop не приймає жодного аргумента, і тому ми нічого до нього не передаємо. Давайте спочатку виконаємо його, а потім виведемо до консолі значення масиву R3. І ми отримаємо з вами масив з 5 елементів. Як ви бачите, Олени в ньому більше не існує. Отже, метод pop видаляє останній елемент масиву. Якщо нам треба додати елемент до кінця нашого масиву, то ми використаємо метод push. Метод push приймає аргументи, і ми можемо передати до цих аргументів значення елементів, які ми додаємо. Це може бути як один елемент, так і декілька елементів. Давайте додамо Марину.
І треба вивести наш масив до консолі після виконання команди push. Ми отримаємо з вами знову масив 6 елементів, останнім з яких має значення Марина. Ми можемо передати декілька елементів. Наприклад, додамо Остапа, і ми побачимо, що тепер ми маємо масив з 7 елементів, додавши до нього 2. Якщо нам треба видалити перший елемент масиву, то ми виконаємо метод shift. Метод shift не приймає жодних аргументів, тому нічого до нього не будемо передавати. Отже, виконаємо цю програму, і ми побачимо, що Іван, який знаходився на першій позиції, зникає і замість нього з'являється Петро. Отже, ми таким чином за допомогою методу shift видаляємо перший елемент масиву, а решта елементів масиву зміщуються, займаючи місце одне одного. Маємо зміщення вліво. Якщо нам треба додати якесь значення до першого елемента масиву, змістивши решту вправо, то тоді ми використовуємо метод unshift. Отже, давайте додамо, скажімо, це буде Сергій. Додамо його до першого елемента масиву, а решту елементів масиву змістимо вправо. Отже, використаємо метод unshift і додамо Сергія. Як бачите, ми отримали з вами на першому місці Сергія. Тепер першим, мається на увазі з першим індексом і другим елементом масиву, знов стає Петро. Для додавання і видалення довільних елементів масиву або серії довільних елементів масиву ми використаємо метод splice. Метод splice приймає декілька аргументів. Давайте виконаємо метод splice від імені масиву R3. Отже, в дужках ми передамо до нього параметри. Першим параметром ми передаємо позицію, з якої ми будемо щось видаляти або до якої ми будемо щось додавати. Скажімо, ми будемо додавати щось до позиції 1. Ми вкажемо позицію 1. Далі наступним параметром ми повинні передати кількість елементів, яку ми видаляємо. Давайте поки що нічого не видалимо і запишемо 0.
Далі, наступним параметром ми передаємо значення або серію значень, які ми вставимо до масиву на цю позицію. Давайте вставимо сюди значення, скажімо, це буде Павло. І на першій позиції ми отримали з вами Павла, а Петро і решта змістилися вправо. Якщо ми замість нуля кажемо 1, тобто видалимо один елемент з першої позиції, ми отримаємо з вами ситуацію, в якій Петро зник з масиву і був замінений на Павла. Якщо ми запишемо другим параметром значення 3, то ми отримаємо масив з 5 елементів, і ви бачите, що видалено було 3 елементи, а замість них вставлений лише один Павло. Ще один метод – це метод slice. Метод slice не виконує жодних дій над існуючим масивом, подібно до метода concat. Метод slice вирізає частину масиву і вилучає його, не змінюючи первісний масив, не змінюючи початковий масив. Давайте подивимось, як працює метод slice. Отже, у нас є масив R3, і ми спробуємо вилучити з нього значення з першого по третій індекси. Для цього створимо ще один масив. І в нього запишемо результат роботи метода slice, який буде запущено від імені масиву R3. Виведемо до консолі значення масиву R4. І ми бачимо, що ми вилучили Павла і Тетяну. Третя позиція не включно. Тобто ми взяли лише позицію з індексом 1 і позицію з індексом 2, записали їх, вилучили їх і записали їх до масиву R4, не видаляючи їх з масиву R3.